6 тролейбусів та 18-метровий автобус – нові транспортні засоби для електроавтотрансу. Комунальне підприємство отримало їх від партнерів чеської Іглави та німецького Потсдама. Тролейбуси чеської марки «Шкода» повністю зберегли свої техніко-експлуатаційні можливості і сповна придатні для міських пасажироперевезень.
Хоч це бувши вжитку, але в дуже хорошому стані. А також ще запчастини до тролейбусів. Це для нас дуже важливо, тому що поповнює наш тролейбусний парк. І дякуємо, що безкоштовно місто Їглава з Чехії і чеському консульству, які допомогли нам реалізувати цей проект і допомогли місту Івано-Франківськ. Ви знаєте, що в цей час, коли ми кошти спрямовуємо на підтримку Збройних сил України, нам дуже важливо все рівно поповнювати наш комунальний транспорт, ну і, зокрема, сучасними якісними тролейбусами.
Електроавтотранс має тривале співробітництво з партнерами міст-побратимів Польщі, Німеччини та Чехії і в рамках технічної допомоги отримало вже від них понад 10 транспортних засобів.
Ми сьогодні презентуємо перший тролейбус «Шкода 24 ТР», який місто отримало з чеського міста Їглава як подарунок. Загалом приїхало в Івано-Франківськ 6 тролейбусів, але до того часу, як вони приїхали, вони довший час стояли і вже не використовувалися в Чехії, тому їхній стан потребував суттєвого ремонту. І, власне, ми поставили собі за мету відновити щонайменше 3 таких тролейбуси. І сьогодні перший вже відновлений і готовий до перевезення пасажирів, і від завтра він буде вже працювати на наших міських маршрутах. Саме завдяки такій нашій співпраці і співпраці нашого міста, і через міста-партнери, і через просто наші такі, особисті контакти, ми можемо затягувати в Івано-Франківськ техніку, тому що зараз придбати техніку за міські кошти дуже складно, оскільки першочергова потреба віддається на Збройні Сили України.
Пробні рейси тролейбуса продемонстрували позитивні результати. Водій Семен Цюцьмаць сповна задоволений рогачем.
Загальна кількість 80 чоловік, з яких 30 сидячих, є місця для інвалідів. Також працює пандус для коляски, чи якщо неможливо заїхати іншими візочками, наприклад, з дітьми, бо є такі, що в парні для двойняток. Ось то мамі трудно, то можемо пускати пандус, все працює.
Нині пасажири здебільшого надають перевагу комунальному транспортові, позаяк їм імпонує ритмічність руху, комфорт і зручність у салонах.
Транспортом задоволена. Краще, як от ті 28, що від Сохана їздять, такі ось всякий ширпотреб. Транспорт задоволений, часто ходить. Мені, наприклад, дуже добре 46-й, бо тому що в мене всі родини, ну, сестра, племінники, всі живуть в Пасічній. Колись я їхала тролейбусом, потім йшла, ну, пішки переходила коло Барбарису. А зараз собі коло хати сіла І вийшла. І звідти так само. Сіла і вийшла вже до хати. Я, наприклад, задоволена цими комунальними цей.
Гарно ходить часто автобуси комунальний. Ну, який 41-й добре ходить, так іду, бо все їду туди, оцього. Хотіло б ще, знаєте, що, аби дали комунальний транспорт по Максимовичу. Так, аби дали той 24-й, він їде, він дуже погано їде. От комунальний, сідаєш там їхні на ті жовті пижики, дуже такі погані шофера, а комунальні добре, все, комунальні гарні. А що, я собі, ми маємо галку маю, так як я пенсіонерка, дякую, що нам зробила галку, і ми собі зайшла, прокомпостувала, і все, маю чистий спокій.
Попри модернізацію автопарку, дирекція електроавтотрансу має неабиякий клопіт з кадрами. Наразі на підприємстві три десятки вакансій водіїв. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.